Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Ми сьогодні в моїй релакс-кімнаті, і я вам покажу, що в мене тут робиться, що я буду робити і що бажано б зробити вам, якщо у вас є помідори в теплиці. Та й на вулиці також. І не тільки помідори, а всі пасльонові, перець, баклажани. Тому зараз покажу, що тут робиться. Цвіли помідори. Зацвіли і вже дивлюсь, ну, масово, більш-менш починається цвітіння. І зацвів у мене перець, я показувала цей, що хаски в мішку, там уже коронна квітка відцвіла. І я тепер буду їх обробляти. Я покажу зараз чим. Там, бачите, що робиться. Покажу і розкажу зараз чим. Зараз підемо поговоримо. Ці, що в мішках, бачите, також які. Ще одна халепа, покажу вам. Бачите, огірочок. Йому тут холодно було, ми вчора поїхали на поминальний, як і всі їздили, і в нього як прикоренева гниль ніби стала слаба от того ніжка. І він, ну, пропаде, то пропаде, я другий пересію. Це я до чого, що він близько до виходу був і теплицю залишили відкриту. Ну і так. Ну, в мене є що пересадити, я пересажу. Це ті, що в мішках я вам показувала. Друзі, ну тепер конкретно поговорю, швиденько вам розкажу про самий препарат, як я буду обробляти і чим. Я вам одразу скажу, що це не реклама. Я завжди, ви ж знаєте, що я вам завжди показую, розказую те, чим користуюсь я. Дивіться, це Пасліній. Багато хто про нього знав, хто про нього чув. Ну, я вам скажу так, це дійсно препарат, який працює, який подобається особисто мені, яким я користувалась і який я з впевненістю можу порекомендувати вам. Дивіться, Пасліній – це біостимулятор зав'язі. Він там покращує для пасльонових, для помідорів, баклажанів, перцю, як у ґрунті, так і в теплиці. Він там покращує зав'язування плодів, якість плодів, там про нього дуже багато написано в інтернеті. Ви можете загуглити і почитати. Ну, я вам скажу, що дійсно це дуже класна річ. Я не буду вам розказувати там все-все-все, що про нього написано, всі інструкції, який він класний, який він суперовий. Ну, в принципі, ну, скоротенько, дивіться, да? Цвітіння, ага, томат, перець.
Деренчать. Ну, нехай деренчать, а ми поговоримо. Так. Ефекти від застосування препарату. Дуже швидко вам. Підвищує врожайність пасльонових культур від 45 до 95 та більше, збільшує вміст сухої речовини брікс, цукрів, мікроелементів, вітамінів, покращує смакові якості, підвищує кількість зав'язі, збільшує ранній урожай, збір стиглих плодів починається на 7-10 діб раніше. Я вам чесно скажу, оце з усім кожним пунктом я погоджуюся. Да, дійсно, дивіться, от для прикладу, у нас дуже класні сусіди, і ми завжди ділимося всім, ну, говоримо. І сусіда також тепличка. І я кажу щось про помідори. А він каже: "Та першої ж китиці не буде". Кажу: "Чого?" "Та ну щось воно не зав'язує". Кажу: "Я тобі дам", а я минулого року давала, ну, дружині. Я кажу: "Тобі дам і зав'яже". Дивіться, коротко. Ну, ти подивися. Коротко, значить, він розводиться. Розводить треба строго по інструкції. Берете шприц, набираєте 1 мл. 1 мл, важливо, не перевищуйте, бо потім плоди порозтріскуються і нічого, ну, що ж занадто, то не здраво. 1 мл препарату і розводите на 10 літрів води. Повторюю, 1 мл препарату на 10 літрів води, строго по інструкції. Якщо ви за один раз, ну, не використали 10 літрів, нема ж у вас таких об'ємів, його можна поставити і користуватися протягом всього сезону. <clears throat> Нервова система. Значить, далі. Берете, вони мене зіб'ють таки з думки. Берете, значить, бризк, коли перша китиця цвіте. В теплиці обробляється, коли починає цвісти перша китиця. Того що ви можете не обробляти. Я ж нікого не заставляю і нічого. В мене просто був випадок свій, що помідор, він зав'яжеться. Я не скажу, що він не зав'яжеться. Він зав'яже 2-3 плоди, не 6, не 7, так як має це бути. І він їх просто не нальє. І вони дуже довго будуть спіти. Я минулого року обробила паслінієм, і 9 червня в мене вже були свої помідори. В мене є фото, ну, без проблем. Дивіться, але це ж з плюсів. Тепер я вам скажу, які є мінуси. Чесно вам сказати, разючої різниці, я обробляла і на вулиці. Разючої різниці з паслінієм чи без на вулиці Ну, я не побачила. Єдине, що баклажанів було отак. Але ж минулого року для них і умови були сприятливі. З ним треба бути дуже обережним, тому що він може пригнічувати ріст куща самого. Тобто, якщо дві обробки за сезон на вулиці, і на вулиці ним обробляють як? Коли зацвітає більше як 50%, ну, цвіту, да? От тоді можна обробляти. Не на початку цвітіння, а коли більше як 50% цвіту, обробили. 10-14 днів пройшло, ну 10-2 тижні, ще раз обробили. І на тому все. Не можна багато ним обробляти на вулиці. В теплиці обробляється перша, друга китиця, але я вам скажу, коли цвіте перша китиця, коли цвіте друга. Але я вам скажу з власного досвіду, що я в теплиці ним обробляла все літо, коли цвіла третя і четверта, і аж поки помідор не завершкувався, то помідори були до пізньої-пізньої осені. Єдине, що ще мені дівчатка казали, що ну, ходять слухи, скажімо так, що не можна збирати насіння. Ну, коли обробляєте паслінням, то насіння не буде, ну, толку з нього, скажімо так, да? Якщо ви зберете. Я вам скажу чесно, з перцю у мене прекрасне насіння. І зійшло, і все-все-все, ну, нічого не маю поганого сказати. Помідори, я вам чесно скажу, я не збирала насіння, бо я кожен рік купляю якісь нові. Я кожен рік їх міняю, я хочу щось нове, щось пробувати. Ну, такий в мене принцип. Це просто мій принцип. Я не зациклююсь на одному чомусь. Перець, да, я збирала свій, бо я люблю перець, і мені сподобався, я свій зібрала. Тому так, дивіться. Значить, ще раз вам що підсумую. Значить, обробляти треба при температурі, якщо вище, плюс 5 градусів. Ну, тобто ще рано. Я буду обробляти зараз в теплиці, бо в мене вже є, ну, теплиця, да? Ну, цвітуть помідори. Значить, 1 мілілітр на 10 літрів води. Ще дуже важливо, його не можна ні змішувати ні з якими препаратами. Тобто його не можна додавати у бакову суміш. Він повинен бути один у чистому вигляді. Оброблять увечері, в безвітряну погоду, бездощову, без поливів обробили, не поливаєте, не чекаєте дощу, нічого, щоб він просто подіяв. В теплиці обробляєте, коли цвіте перша, друга китиця, на вулиці, коли більше як 50% цвіту. Значить, на вулиці не більше, ніж 2 рази обробка за сезон. Тому так, мені подобається, я бачила ефект, я буду обробляти. Вам обробляти чи не обробляти, це діло кожного. Ще єдине, що хотіла сказати, де я брала, Не реклама. Ви ж знаєте, що я нічого, ну, я вам, це чисто власний досвід. У нас тут є магазинчик, я вже про нього говорила. І тут господар цього магазинчика, хазяїн, в них дуже все якісне насіння, дуже всі якісні товари. І я прийшла, сказала, в них майже, ну, в них немає підробок, вони дуже серйозно до цього відносяться. І я прийшла, сказала: «Віталік, мені треба Пасліній». Він так раз на мене: «Ну, треба, значить, буде». І він привіз. Потім багато людей ще прийшло, брало після мене. Ну, знаєте, як сарафанне радіо. Всі: «Ага, що це таке, а як це ним?» Ну, багато хто чув, багато не чув, і дуже багато розбирали. Я знаю, що він у нього якісний, бо я користувалась, я пробувала, він дійсно ефективний. Я вам рекомендую те, що я брала, бо дуже багато починають підробляти. Знаєте, любий же ж препарат, який набирає популярності, значить, що? Треба підробити. То тут у Віталіка він дуже якісний. Я вам залишу телефон під відео про всяк випадок. Ви можете зателефонувати або на Viber написати, і він вам перешле. Я ще обіцяла, що я поїду до нього в магазин і покажу вам магазин. Ну, у мене ніяк руки, <coughs> ну, нема часу, не доходять. Тому ви можете зв'язатися з Віталіком, і він вам поскидає свій асортимент. Там же ж не тільки Пасліній, там всі-всі в нього добрива. Там, я ж казала, там є все. А якщо щось нема, то Віталіку сказати, і він тобі найде і привезе. Насіння всі в нього дуже класні, засоби захисту, гербіциди. Ну, все-все-все дуже багато, і стомпи, і все, я ж кажу, все якісне, все без підробок, насіння, схожість майже 100%. Дуже рідко, коли щось десь не зійшло. Я на своїй пам'яті і не пам'ятаю. А, диня з 10, одна у мене щось десь поганенько сходила. Ну, я сама винувата, бо я її потім розковиряла, вона зійшла. Тому так, я вам скину, да, можете замовити, якщо хочете. Ну, це ваше право, я ще раз повторюся. Хочете, можете обробляти, хочете, можете не обробляти. Я буду обробляти. Буду, і це класний ефект. А, дивіться, можете обробляти з оприскувача, з цього оприскувача, да, просто є такі. Можете, якщо у вас немає взагалі, от в мене, наприклад, в оприскувачі зараз Ягуар стоїть, попілиця напала, баклажани і перець в теплиці, ну, хай ще таке буде. То я, наприклад, я буду обробляти із бризки, з звичайного пульверизатора. Можна із пульверизатора. Просто по квіточці пішли, отак раз, чик-чик-чик, чик-чик-чик, знизу з усієї квіточки, щоб гарно з неї аж стікало. І все, обробили, і буде вам щастя. Тому так. А на сьогодні вам миру, добра, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей і гарних вам всім врожаїв, і гарної погоди, мирного неба.